Віска Барса, Віска Каталунія, Барселона, клуб, який на пару з Баварією володіє унікальним досягненням. Два требла в своїй історії. В сезоні нуль вісім нуль дев'ять під керівництвом Пепа Гвардіоли та в сезоні чотирнадцять п'ятнадцять під керівництвом Луїса Енріке. Сьогодні ми з вами зануримось в ці дві потужні команди і пригадаємо їхні футбольні шляхи в цих сезонах. А перед цим я хочу привітатися з вами. З вами Ігор, ми профани. І сьогодні буде такий цікавий, скажімо так, історичний екскурс у нашу футбольну історію. Перед тим, як почати, я хочу нагадати про дві речі. Перша, у нас є чатик. Будь ласка, приєднуйтесь до нього, тому що, е, мій колега перетворив його в чат фанатів Манчестер Юнайтеда, і мені це не подобається, тому мені потрібна якась опозиція, тому я дуже надіюсь, що хтось ще приєднається. А друге, ми з Дмитром роз-, роздумували і все ж таки вирішили відкрити невеличку баночку на Монобанку. Буде описання в, під описом цього відосика. Якщо у вас є бажання і ресурси, то можете нам здонати, але пам'ятайте, спочатку Збройні Сили України, потім вже ми. Якщо у вас є такий ресурс, ми будемо раді навіть десятьом, п'ятьом гривням, whatever. Тепер можемо починати. Барселона Пепа, дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Легендарний тренер, насправді. Я думаю, всі погодяться, що це людина, яка вже стала легендою, вже закарбувала своє ім'я в історію. Єдиний тренер, який виграв два требла з різними командами, це з Барселони і Манчестер Сіті. Людина, яка просто вивела на новий рівень, на сцену тотальний футбол. І саме ця Барселона, всі ми чули ці магічні слова тікі-така. Всі ми чули про просто магічний трикутник в центрі поля, Хаві, Ін'єста, Бускетс. І це саме його Барселона. П, і вони здобули требл. Перший в своїй історії. І що найголовніше, перший в історії іспанського футболу. Тому що Реал Мадрид не має такого досягнення, як требл. І мені здається, що будь-яка суперечка фанатів Реалу Мадриду і Барселони закінчиться тим, що Реал кидає їм в лице, скільки вони виграли Лігу чемпіонів, а Барселона така, а у нас два требла, а у вас нема треблів. От ви виграли там по отскоку свою Лігу чемпіонів, а ми були домінантами два сезони. Тому я думаю, що в керівництва мадридців точно стоїть якийсь невеличкий пунктик, галочка на те, що, блін, нам би треба виграти требл, насправді, щоб Барселона то нам не закидувала. Тож не думаю, що Барселона швидко зможе догнати кількість <laughs> ліг чемпіонів така сама, як у Реалу, ну це просто щось, якийсь madness. І з іншого боку, у нас Барселона Луїса Енріке, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли вони вже взяли требл. І ця Барселона, яку можна охарактеризувати всього-навсього трьома літерами М С Н. Мессі, Суарес, Неймар. Я не побоюсь цього, найяскравіше атакуюче тріо в історії футболу. Просто вслухайтесь ці цифри. триста п'ятдесят сім голів плюс сто шістдесят п'ять асистів за три сезона. За три сезона. Це п'ятсот двадцять дві результативні дії на трьох.
Беремо тупу математику, просто ділимо на три на три, це в середньому виходить п'ятдесят вісім результативних дій на гравця в сезоні. Зараз, коли хтось досягає таких цифр, наприклад, в цьому сезоні це Мохамед Салах, який близький до таких цифр, це вважається вау-перформансом. В ті роки в Барселони було троє людей одночасно, які досягали таких цифр. І це, ну, просто blow your mind. І в цілому Енріке насправді доволі хороший тренер, точно один з найтоповіших. Можливо, він не досяг якоїсь такої культовості, е, так як Пеп, але це точно один з найкращих тренерів, які зараз є. І можна, наприклад, дивитися, що він робить з П С Ж, які там відбуваються перетурбації, і це клуб, який перетворяється в реального фаворита Ліги чемпіонів. Тепер занурюємось трішки глибше в історію. Давайте поглянемо, в принципі, на шлях цих команд протягом сезону. Ми будемо розглядати Ла Лігу і Лігу чемпіонів. Я перепрошую, я не люблю кубки, це моя принципова позиція, можете не засирати, я не буду розглядати кубки, оці кубки королів, кубки Англії і так далі. Воно не інтересно нікому, тому будемо дивитися тільки на Ла Лігу і на, на соковитіше це Лігу чемпіонів. І почнемо з Ла Ліги. Барселона Пепа, нуль восьмий нуль дев'ятий рік. Хто там в складі, хто там запалював, хто там був важливим, головним? Атакуюче тріо. Тоді ще вже Ліонель Мессі, який якраз йшов до свого першого золотого м'яча. Йому, скажімо так, не знаю, саппорт надавав Самуель Ето та Тьєррі Анрі. Вау! Ну, тобто, це та атакуюче тріо, дай Боже. Центр поля, про який я вже говорив, Бускетс, Хаві, Ін'єста. Masterpiece. Ну і не треба забувати, наприклад, ще про Яя Туре, який тоді ще бігав у Барселоні, був такою доволі універсальною затичкою з боку Пепа Гвардіоли. В захисті був ще Пуйоль, Піке, вже купили Севільї Дані Альвеса. Ну, команда, дай боже, дай боже. Ну і на воротах ще легендарний Вальдес. Не знайдеш тут такі ось дуже слабких місць. Давайте так трошки поглянемо на статистику, саме атакуючих тріо, такі цікаві якісь циферки. Цей сезон, наприклад, Мессі було тридцять вісім плюс дев'ятнадцять, в Ето тридцять шість плюс дев'ять, в Анрі двадцять шість плюс одинадцять і, важливо, мені здається, відмітити, це Хаві, якого було десять плюс тридцять один асист. тридцять один асист за сезон. Вау! Рекорд А П Л по асистах двадцять штучок. В Хаві за сезон тридцять один. Це просто зовсім інший рівень. Щоб ви розуміли, наскільки це був, ну, контроль в центрі поля, е, через Хаві, Ін'єсту і особливо Бускетса. Бо його завжди применшують, а насправді роль дуже важлива як такого опорника-розігрувача. Тепер дивимось на Енріке. В Енріке в складі була трійка М С Н, Мессі, Суарес, Неймар. Про їхню статистику я вам вже загально говорив. В центрі поля був такий спадок невеличкий від Пепа Гвардіоли, тобто це Ін'єста і Бускетс, і був третій Ракітіч, бо Хаві вже на той момент завершив кар'єру, він вже тоді не грав. В захисті так само від Пепа лишився Піке та Дані Алвес, ну і був ще також Маскерано та Альба. Ну, взагалі, це захист просто шедевральний. І на ворота вже тоді стояв Тер Штеген, доволі нещасливий воротар німецької збірної, скажімо так. По суті, ця тактика була дуже проста, ми, наприклад, можна бачити, як це працює зараз в П С Ж, знову ж таки, при Енріке, де є супер атакуюче тріо, яке робить, що хоче в атаці, вони ротуються, вони заходять з різних позицій, з різних флангів.
Просто роблять сієсту, а далі вся команда з ними підчищає. І грає, по суті, на них. Ну і саме тоді, я скажу так, ці три гарячих латіноса запалювали, дай Боже, в Барселоні. Знову ж таки, цифри ви вже чули. І саме в цьому сезоні, в тому, де вони здобули требл, Мессі п'ятдесят вісім плюс тридцять один. п'ятдесят вісім плюс тридцять один. Неймар тридцять дев'ять плюс десять, Суарес двадцять п'ять плюс двадцять три. Вау. І варто з-, відзначити, що за підсумками цих двох сезонів і Пепівського, і Енріківського, золотий м'яч отримала Ліонель, Ліонель Мессі. Ну, думаю, саме тут це доволі заслужено. Тепер давайте поглянемо трошки на турнірну таблицю. Пепа вісімдесят сім очків за підсумками сезону, сто п'ять голів забито, сто п'ять, вау, тридцять п'ять пропущено. Що важливо, відрив від другого місця Реалу Мадриду дев'ять очків. І ще я хотів би звернути вашу увагу на Ель Класіко. Це принципова історія для іспанських грандів. Перший матч, який був, е, на Камп Ноу, Барселона виграла два нуль. Забивали тоді Мессі та Етоо. А от другий матч — це була цукерочка, це була конхвета для вболівальників Барселони. На Бернабеу при домашніх трибунах два шість. Погром Реалу Мадриду. На голи Рамоса та Ігуаїна тоді з боку Барселони відповіли дублем Мессі, дублем Анрі, ще й Пуйоль та Піке забили. Ну, вау, просто анігілювали тоді Реал. В Енріке в його сезоні було більше набраних очків, дев'яносто чотири, але й менше відрив від Реала, тільки на два очки. Забили найбільше, сто десять, очевидно, з таким атакуючим тріо, але що цікаво, і пропустили менше, тільки двадцять один, на противагу тридцяти п'ятьом, яким пропустила Барселона Пепа.
П П О, блядь! П П О робе! Та що ти не чуєш, сука, дебіл? П П О робе!
По цифрах, здавалося би, кращий сезон, але Реал був ближчим, і, що цікаво, в Ель Класіко тут у нас нічия, тому що один матч перемогла Барселона два один в кінці чемпіонату, який, по суті, був матчем за титул, тоді забивав Суарес та Мессі, а вже от перший матч в перших турах переміг Реал Мадрид три один. І тільки на один гол Неймара відповів Роналду, Бензема і Пепе. По Ель Класіко нічия, але зате в чемпіонаті ніби все краще. Тому тут складно сказати, в кого був прям кращий сезон, бо по цифрах виглядає Енріке, але є цей момент Ель Класіко, який дуже важливий для п-, фанатів Барселони. Я переконаний, що розгроми Реалу вони будуть пам'ятати роками. Ліга чемпіонів – найголовніший турнір. Що ж відбувалося там з нашими двома Барселонами? Ну, почнемо з Барселони Пепа. В ньому була цікава група, тому що в ній був донецький Шахтар. І я думаю, фанати гірників пам'ятають ці шалені заруби з Барселоною, тому що там був один матч виграний, один програний. І саме після нього приглядівся до нашого українського козака Чигиринського, прикупив його в Барселону, так, він там не заграв, але це вже друга історія, скажімо так. Ще, крім того, в групі був португальський Спортинг та Базель. Барселона доволі впевнено виграли цю групу, чотири перемоги, одна нічия, одна поразка. Далі їх чекала одна восьма, одна четверта, одна друга фінал. І шлях в них був Доволі такий непростий. Вона, власне, це був Ліон. Ліон на той момент, це вже хоч трошки упадаючий, але ще гранд французького е, футболу, тому що тоді ще не було П С Ж, якщо що, шейхи ще не прийшли. Барселона доволі впевнено, три шість, загальним рахунком проходить Ліон. Далі Баварія. Баварія завжди Баварія, завжди це потужний суперник. Тут просто його її змили п'ять один. п'ять один, без шансів. І найскандальніший півфінал, можливо, в історії Л Ч, це півфінал з Челсі, тому що там було дуже багато спірних е, рішень арбітрів, і багато хто з фанатів Челсі досі вважає, що це був такий, типу, дуже dirty матч, де один один, але вийшла Барселона через е, ще тоді правило виїзного голу. Барселону протащили в фінал, і в фіналі ми зустрічаємося з Манчестер Юнайтедом. Потужним Манчестер Юнайтедом Фергюсона. Я, як фанат Ліверпуля, зараз це говорю без сарказму, тому що на ті роки Манчестер Юнайтед був дійсно одним з гегемоном європейського і англійського футболу. Це був фінал, де ще за М Ю бігав Роналду, ще був Тевес, ще був Ріо Фердінанд, Відіч, Евра, Ван дер Сар стояв на воротах. Це була, знову ж таки, золота просто склад М Ю. Проти них виходила Барселона, і в результаті два нуль. Барселона перемагає, причому насправді в одні ворота. Це був матч без шансів для М Ю. Навіть сам Фергюсон після того виходив і сказав, що ми просто не мали, ми просто слабші, ми не могли нічого зробити з цією Барселоною, на жаль. Навіть маючи такий потужний склад і будучи такою, ну, дуже крутою командою на той момент. І що цікаво, це, напевно, така була ідеальна сцена для початку цього величного протистояння Роналду Мессі, фінал Ліги чемпіонів, тому що перед тим якраз Роналду взяв свій перший З М, після цього сезону Мессі візьме свій перший З М, і вже почнеться це наше легендарне протистояння двох найкращих футболістів історії, яких ми, напевно, застали з вами, і це круто. Тепер переходимо до Енріке. Енріке теж була така не найскладніша група. Так, там був П С Ж, уже П С Ж з шейхами, а також Апоель і Аякс. Вони впевненіше пройшли цю групу, вони набрали п'ятнадцять очків, п'ять перемог, одна поразка тільки в П С Ж, але далі вони виходять в стадії плей-офф, і насправді там взагалі унікальна ситуація. У них були дуже і дуже складні супротивники. В одній восьмій вони вже зустрілися з Ман-Сіті, тоді чемпіоном Англії. Вони його винесли три один. В півфіналі вони знову зустрілися з П С Ж як в групі, це чемпіон Франції. Винесли їх п'ять один. Далі в півфіналі Баварія, чемпіон Німеччини, п'ять три. Не так просто, але все ж таки доволі впевнена перевага. І виходять в фінал, де попадають на Ювентус, чемпіона Італії. Перемагають в фіналі з рахунком три один. Шлях дійсно Ліга чемпіонів, де Барселона буквально пройшла всіх чемпіонів топ-ліг. Вони зустрілися з Ювентусом, Ювентусом, який, напевно, тоді мав один з найкрутіших складів. І взагалі це покоління Ювентуса тоді декілька років дуже класно шуміло в Європі, в принципі, в європейському футболі, тому що це був перший фінал. Через два роки у них буде ще один фінал, який вони теж програють, на жаль, а вже Реалу Мадриду. Не любить щось Ювентус е, іспанські гранди. Щоб ви розуміли, тоді були такі футболісти, там, як Погба молодий, який запалював, Пірло, Відаль, Тевер ще бігав, Бонуччі, Евра. Евра взагалі якийсь нещасливий, він двічі на ці Барселони попадав, треблівські, то в МЮ, то в Ювентусі. Буфон ще стояв на воротах. Ну, це було дуже крутий, насправді, збитий склад е, італійської старої сеньори. Але три один Барселона доволі впевнено переграє. І навіть як зараз пам'ятаю, як на доданий час Неймар забиває третій гол, біжить святкувати до трибун, і арбітр навіть не свистить для Ювентуса, щоб розіграти навіть банально м'яч, бо вже не було часу, все було вирішено. три один Барселона здобуває свій требл. І тут ми підходимо, напевно, до закінчення, до якогось висновку, хто з цих Барселон сильніша, краща. І це дуже тяжко, бо це дуже суб'єктивно. Це були дві різні команди з різними, насправді, трохи стилістиками. І сказати, хто прям сильніший, дуже тяжко. Я скажу свою суб'єктивну думку. Для мене яскравішою, якоюсь такою гарячішою, прям, ну, шедевральною була Барселона Енріке. По-перше, тому що я її більше застав. Я ще в восьмому-дев'ятому році не настільки дивився футбол, як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому. Тому я бачив, що творили Мессі, Неймар і Суарес просто зі всіма, як вони всіх просто виносили. Тому для мене це більш яскрава команда. І між ними двома я би обрав, напевно, її. Але треба відмітити, що Пепе, восьмий-дев'ятий рік – це культова Барселона. Це Барселона, яка започаткувала цілий мейнстрім на тотальний футбол, на футбол від контролю над м'ячем, яким досі користуються дуже багато футболістів. Той же ж Пеп в Ман-Сіті, умовно Енріке в П С Ж, також там є Мареска в Челсі, Артета в Арсеналі. Це цілий прям покоління і течія футболу, яке зародилося після Пепа. І, до речі, ця Барселона мала взяти два требли. Це важливо зазначити, але через рік їм помішає тільки один чоловік. Special One Жозе Моурінью зі своїм Інтером, який виб'є тоді Барселону у півфіналі. Бо так, Пеп міг взяти два требла підряд, і тоді, напевно, взагалі б ніяких суперечок не було про те, яка Барселона крутіша. Зараз я вибираю чисто по якихось своїх емоціях Енріке, але я розумію, що Барселона Пепа була неймовірно культова. Тож на цьому я хотів би завершити цей випуск. Я хочу, щоб ми продовжили цю дискусію в коментарях. Пишіть, будь ласка, яку Барселону ви вважаєте крутішою, який требл для вас був яскравішим, хто для вас були головними фігурами в тих командах, і чи ви просто от сумуєте, скучаєте за тими часами, коли Барселона була ось такою, чи як при Енріке, чи як при Пепу. Пишіть коментарі, ставте лайки, любіть нас, ми любимо вас. З вами були ПроФани. Всім пока!